Сьогодні 31 березня. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Так виглядає моя розсада помідорів, які, звичайно, вже переросли, і треба їх пересаджувати або в ґрунт, або в більшу ємність. Це кабачки, які я пересадила 29 березня з яєць півлітрові стакани разом з яйцями. Яйця з рослиною, звичайно, гарно роздавила і поставила в стакан з ґрунтом. Оце приблизно так виглядав мій помідорчик от в цьому стакані, який я перевалила в горщик 4-літровий і посадила його лежачи. І оце так він зараз виглядає. З цього стакана перевалила 4-літровий горщик. Я заглибила стебло до самих листочків, і тепер на стеблі будуть наростати нові корінці. Отак він виглядає гарнесенько. Скоро буду і решту помідорчиків пересаджувати в більшу ємність. Це в мене була перша спроба перевалки таких переросших томатів, тому я не знімала відео, не знала, чи вийде, чи не вийде. Ну, думаю, що вдало вийшло перевалити. І буде дуже добре далі наростати корінці. Все добре, щасти, скорішої перемоги нам всім. До побачення.